Вітаю всіх! Сьогодні буде обзор монетки України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Монетка виготовлена з латуні. Штамп монети один Г Б М. На реверсі бачимо зображено напис десять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Гурт мілкий, так як Г Б М. І аверс монети має напис Україна, тризуб, по боках колосся пшениці та листя каштану і внизу дата. І зліва бачимо від дати вверх іде така полоска, як розкол штампу, який робить ціну цієї монети дорожче номіналу в десятки, сотні, а в деяких випадках і в тисячі разів. В кого є монети з цікавими браками та розколами, деякі екземпляри я купую. Пишіть, скидайте фотографії. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.